Йдемо на екскурсію на острові Корфло. Два дні були на ближному лайнері. і Перше за цей час вийшли на землю і нема ніякого головокружіння. Дуже гарно себе почуваємо, тобто ніякого ефекту не призвело те, що ми на суді провели деякий час. Наша красуня MSC Splendida, шикарний корабл. На такому автобусі зараз поїдемо на панорамну екскурсію по острову Горфу. Зараз ми знаходимося на острові Корфу. Сюди ми приїхали на екскурсію з круїзного судна MSC Splendida. Ми тут проведемо лише декілька годин. Дуже цікаво. Ми з Річардом вперше приїхали на острів Корфу. Він був у Греції до цього. Я в Греції ще не разу не була. Це в мене перше знайомство на Корфу. Діалекту італійською мовою перекладається як між двома е, горами, Корфу дійсно знаходиться між горами, і тут гарний е, клімат, тут е, температура не буває нижче за мину, ніколи не буває снігу, і тому е, е, тут пляжний сезон, е, більшу частину року. І, е, наприклад, люди, які тут проживають, вони е, купаються в морі взимку тому що це досить тепла погода. І також тут всі кав'ярні мають стовп на стільці на вулиці. І у людей традиція також в круглий рік пити напої сидячи на вулиці. Тут знаходиться невеликий ринок, ні для чого. Собі купляти не планували. Ми взяли лише магнит. part here and they So that's the the square. And the cafe on the Я зараз показую, як ми їдемо на цьому здоровезному автобусі. Поміж <плес> двома будівлями і між нами десь, можливо, 10 сантиметрів відстань. Я такого ще ніколи в житті <плес> не бачила. О, Боже. Oh God. it's, oh God, it's crazy. <реклама> Я сподіваюсь, я сподіваюся, ми тут не застрягнемо поміж двома, двома будівлями. Have something like this in your life, I don't think it will happen. They mustn't. allow to go one way. Oh, yeah. Look. Oh, yeah, yeah. I don't know what to do. That was it. Bravo, bravo! We did, we did, bravo! Now I'm going to tell you a joke, which says actually that when you are with a good driver you don't need to be afraid. So, two men died. One was a driver, a bus driver, and the other one was a priest. So they went in front of St. Peter and he said, well, I'm so sorry, but I have space for one of you, so I have to choose. After some thinking, St. Peter said, okay, I'm choosing the bus driver. And the priest was very upset. Why? Why? I'm between you and the mortals and you're choosing him, the bus driver. St. Peter said yeah. yes because when you preach everyone is sleeping when he drives everyone is praying huh? so why do I get have more followers yeah. yeah. huh? if God had Instagram he would definitely choose the driver huh? Ми Зробили ще одну зупинку на острові Корфу. В цій місцевості дуже багато оливкових дерев, з яких виробляють оливкове масло. Ми також нам сказали, що на острові Корфу росли лише виноград та деякі злаки. Оливкові дерева привезли. Венеції, тобто вони мають походження з іншої місцевості. To, before, На острові Курфу ми купили імбирне пиво. Це місцеве виробництво, Воно дуже смачне. І Це те, що тут рекомендують купляти оливову олію та імбирне пиво. Курфу самий зелений острів Греції. Він дуже популярний серед туристів, ще й тому, що тут дуже м'який клімат із -за розположення поміж горами. Особливо цей острів популярний серед британців. Нам також розповіли, що тут проводили зйомки однієї з серії Джеймс Бонд з Роджером Буром. Фойосома Лив Трис, а на кажі очіку мексоли оливові дерева. Побачили отаку рослину, я кажу, можливо, це Верес, а Річард вважає, що це не може бути Вересом. Але виглядає дуже схожим. Якщо це Верес, то я бачу друге місце, де росте ця рослина. Я бачила Верес лише у Великобританії, у Йоркширі та у Північній Британії. Зараз зробили ще одну зупинку на корфу, як я вже розповіла по цій вузькій хвилястій дорозі, по якій ми проїхали. Знімали фільм з Роджером Муром про Джеймса Бодда. І також на цьому острові знімали нещодавно нові фільми. Один фільм називається The Return. Це перекладається як повернення з Ральфом Файнсом та Джуліет Бенош. І цей фільм буде в прокаті з 2025 року. І зйомки проводили на острові Корфу в, місцевому, в місцевій фортеці. Що, я так вважаю, він буде цікаво нам подивитись. Також тут ще знімали один фільм, який називається Острів. Там знімався Вільям Дефо, також голівудський актор. Що останнім часом тут ще два фільми оці зняли. Дуже цікаво. На острові Корфу місцеві мешканці займаються туризмом, здають кімнати, заробляють на цьому гроші. Також основний вид занять тут це виробництво оливок. Люди, які тут проживають, збирають оливові плоди, а потім тут є родина, у якої є прес, і туди всі їдуть для того, щоб вичавити олію з оливок. Це також я знаю, що в Україні у селі, де жила моя бабуся, там також люди вирощували соняшники. І щоб вичавити олію, їздили на в таке міс... місто, місце, де якраз був прес, і там вичавлювали олію. Тут все таке ж саме. Це також дуже цікаво. Мені Це Сувенірний магазин. Дають. Ми не будемо купляти, тому що у нас переїзди по різним країнам. Ну, скільки коштує? 3,50 євро. Самуні продають, вони по 9 євро, оливові, о, оливові та з цитрусів. Ще лімончело, Така бутилка коштує 13 євро. Також лікер з апельсинів 11 євро. Так, Тут гарні сувеніри, все натуральне, ціни високі. Сподобався. Я собі навіть купила такий от крем для обличчя. Живильний та чи оливовий 10 євро. Та дівчатам взяли на подарунки таке мило в асортименті по 3 євро. i'm from the supermarket corfu uh, and, and Kierkegaard Kierkegaard became a greek Ми вже покидаємо Корфу. Корфу це назва основного міста на цьому острові, справжня назва острова Керкіра. І також ми узнали, що принц Філіп, чоловік покидає. Єлизавет Другої, королеви Великобританії, він був з острову Корфу, і якраз він був з цього міста Корфу, і його тут крестили в християнську релігію, православну. А що дуже цікаво.